У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі й спокій роду людському.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми всі вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу, честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Не всі Христа бачили, не всі його знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, у неволі, в далекім Сибірі, а скільки їх загинуло за Христову віру. І ми нині рожденого Ісуса всі просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голоси, нехай прославляє. Нехай нині в кожній хаті Христос ся рождає.
Вийди, зіронько, на небо, освіти нам путь, дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам маленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити.
І врожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії збуваються, давні й нові, як тим пастирям нехай ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з рами й до вашої хати.
В місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина, як го породила, пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.
На різдвяні світлі зорі знищить ворогів і горе, перемогу і добро, хай несе до нас Різдво.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, Ісусе, любий, кращий, як ті квіти, пригорни у час війни українські діти.
Щоби були добрі, щоби були щасні, і розумні, і здорові, мов ті квіти красні.
Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя і кращу долю рідній Україні.
Чудесна зірка дне сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і у вертепі умістився, де Спаситель народився і у вертепі умістився. Витайна зірко ясна мила, для всіх щаслива тая хвиля, у якій Христа звіщаєш, нас з неволі вибавляєш. Христу дитятку поклонімся, до нього в ясла пригорнімся і просім смиренно нині всі його про мир в родині, і просім смиренно нині всі його про мир в родині, бо де в родині мирно тихо, там і зникає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Ісус перебуває, бо де згода процвітає, там Ісус перебуває.